Доброго дня! З вами адвокат Вадим Володарский. Я спеціалізуюся на питаннях, пов'язаних із Д Т П та експлуатацією автотранспорту. І сьогодні ми поговоримо про таку новину, яка пройшла по нашому інформаційному простору, по інтернету, по телеграм-каналах. Не вперше, до речі, пройшла, що нібито готується законопроект, відповідно до якого будуть позбавляти права керувати транспортними засобами масово людей у віці старше шістдесяти п'яти років. Пов'язують це із законопроектом номер вісімдесят вісімдесят два, який називається «Про внесення змін до закону України про дорожній рух у зв'язку з імплементацією законодавства». Насправді, дійсно, такий законопроект зареєстрований, він є на сайті Верховної Ради, але при ознайомленні із ним нічого такого страшного для пенсіонерів там немає. Він такий досить суперечливий для наших умов, і зараз ми про це поговоримо. Насправді, присвячений цей законопроект в основному тому, що встановлюється термін дії посвідчень водія відповідно до категорії, тобто категорії, які відповідають мотоциклам та легковому транспорту, десять років, категорії, ну, умовно кажучи, професійні, тобто вантажні автомобілі, автобуси і так далі, встановлюється термін дії посвідчення водія на п'ять років. Також встановлюється необхідність ті посвідчення, які є сьогодні у людей чинні, обміняти до дві тисячі тридцять третього року. І це, в принципі, може становити певні проблеми, оскільки ну, зараз під час воєнного стану, відповідно, обмін посвідчення водія можливий без медичної довідки. Якщо воєнного стану в Україні не буде, то необхідно буде всім, відповідно, отримувати медичні довідки водійські для е, обміну цих посвідчень. Тут треба знов-таки обов'язково сказати, що з осені дві тисячі двадцять другого року є новий у нас перелік захворювань та вад, які є протипоказаннями для керування транспортними засобами, і він набагато м'якший і набагато більш пристосований до реалій, ніж той, який був до того і який фактично мало змінювався з радянських часів. Тобто, коли людину могли позбавити права керування за наявністю тільки формального діагнозу і в багатьох випадках на все життя. Тепер такого немає, тепер є конкретні стани встановлені. Тобто, якщо раніше, наприклад, діабет то був вирок, то було абсолютне протипоказання, то тепер по діабету протипоказання тільки якщо було більше одного випадку потреби у сторонній допомозі через саме стан, пов'язаний із діабетом, ну і так далі. І по інших моментах теж пов'язаних зі здоров'ям так само. Тобто зараз ці обмеження набагато м'якші, ніж були раніше. Але все-таки ми всі розуміємо, що це бюрократія, це такі моменти, які будуть у наших реаліях, у реаліях нашої роботи сервісних центрів доставляти певні незручності людям. Але було таке повідомлення, яке розійшлося досить широко, причому кількома хвилями, що нібито цим законопроектом передбачено якесь особливе тестування для людей старше шістдесяти п'яти років на здатність керувати транспортними засобами. Причому абсолютно незрозуміло, до яких саме критеріїв це відноситься. Але якщо ми почитаємо сам законопроект, то ми у ньому такого не знайдемо. Ми знайдемо можливість припинення керування транспортними засобами, якщо у людини знайдено відповідні медичні протипоказання, але це і раніше було. Але ніяких е, таких особливих е, умов для людей похилого віку, чи пенсійного, чи як хочете це називайте, е, щодо керування транспортними засобами там немає. Тобто, якщо людина відповідає оцим вимогам з медичної точки зору, то ніяких проблем, виключно через досягнення певного віку, у людини не буде. І так само вона буде обмінювати посвідчення водія, якщо це легковий чи мототранспорт, раз на десять років, якщо це вантажний транспорт, автобуси і так далі, то раз на п'ять років. Тому е, не треба на даному етапі, е, як то кажуть, впадати в паніку щодо цих моментів, тих, кого це за віком стосується або буде стосуватися у недалекому майбутньому. Даний законопроект, як він презентується, як такий, що спрямований на урівнення норм чи імплементацію, як це називається, з Європейським Союзом. Дійсно, аналогічні норми у Європейському Союзі є, відповідні є директиви. Ну, інше питання, що там, мабуть, трохи інакше працюють оці всі бюрократичні організації, які відають безпосередньо обміном документів, що у нас може бути, на жаль, проблемою. Але е, у Європейському Союзі зараз дискутується дійсно введення таких заходів щодо літніх водіїв, але це поки що саме на рівні дискусій, тобто немає ще ніякої нормативки у них ухваленої з цього приводу, ніяких директив. Питання це насправді не таке просте, тому що тут мова йде, окрім усього іншого, ще й по суті про дискримінацію за віком. А щодо моментів, пов'язаних з дискримінацією, як ми кажемо, знаємо, у Європейському Союзі це досить е, такі делікатні речі і досить суворо там із цим. Тому на даному етапі і близько навіть немає ухвалених таких норм. Тому ну, у нас, мабуть, хтось із журналістів чи авторів телеграм-каналів, не, не можу вже сказати, це переплутав ці дискусії з якоюсь реальною нормативкою і, відповідно, написав, що нібито у нас таке готується впровадити. Ні, нічого подібного у нас немає, на щастя, поки, і далеко не факт, що взагалі це колись буде навіть обговорюватись. Тому не впадаємо в паніку щодо цього і, відповідно, поки що їздимо з наявними посвідченнями водія. Ну і якщо буде ухвалено цей законопроект, якщо вступить він у силу, то тоді, відповідно, будемо вже діяти у відповідності з тим, що там буде написано.